Добрий день, мене звуть Красовська Ірина, я учениця дев'ятого класу ліцею номер тридцять вісім Львівської міської ради. Хочу представити вам свою роботу «Релаксатор», котра присвячена зменшенню акустичного навантаження на нервову систему людей при використанні малогабаритних генераторів, особливо при їх масовому використанні в умовах тісної міської забудови. Метою мого проєкту є зменшення рівня акустичного забруднення при використанні малопотужних генераторів електричного струму, а особливо при їх масовому використанні. Завданням мого проєкту стала розробка способів релаксації потужних акустичних хвиль, що виникають при використанні генераторів електричного струму. Об'єктом дослідження мого проєкту стали способи захисту від ударних та акустичних хвиль, що виникають при вихлопі двигуна внутрішнього згорання. Предметом дослідження став винайдений в процесі роботи над проєктом релаксатор вихлопних імпульсів двигунів внутрішнього згорання. Ось це макет. Останнім часом моя робота стала надзвичайно актуальною. Це викликано тим, що хоча всі малогабаритні генератори відповідають певним санітарним нормам, але ці норми були придумані для поодиноких генераторів, котрі використовуються на поодиноких об'єктах. Коли ж ми зіткнулися з масовим одночасним використанням багатьох генераторів, виявилося, що сумарно вони здатні створити нестерпне акустичне забруднення середовища. З погляду на проблему, яку ми вирішуємо, людство вперше зустрілося з ситуацією колективного акустичного забруднення. Ми маємо ситуацію, коли велика кількість джерел акустичного шуму, кожен з яких відповідає всім екологічним нормам, сумарно створюють екологічну катастрофу, якщо мова йде про екологію людини. Отже, ми маємо електрогенератори, кожен з яких відповідає екологічним нормам. Але коли таких генераторів збирається багато на одній обмеженій території, то рівень акустичного забруднення почав перевищувати всі екологічні норми. Щоб приступити до вирішення проблеми, уважно придивимося до самого головного джерела акустичного забруднення – двигуна внутрішнього згорання. Якщо опустити всі другорядні для нас деталі процесу роботи двигуна, то ми маємо ситуацію, коли з двигуна періодично виривається певний об'єм розпечених димових газів, котрий створює ударну хвилю, яка в свою чергу переходить в потужну акустичну хвилю. Я провела патентний пошук і встановила наступне. Глушники вихлопу з'явилися одночасно з двигунами. І щоб не травмувати себе і оточуючих ударними хвилями, розробники двигунів винайшли для них глушники вихлопу. Так чи інакше, внутрішні сітки глушників розбивають потужні ударні хвилі вихлопу на багато малопотужних, які сумарно зливаються відносно тихі акустичні хвилі. Експериментально встановлено, що глушник, який по шкалі людських відчуттів добре глушить звук вихлопу двигуна, по своїх габаритах має бути кілька разів більший за сам двигун. Тому люди вже більше століття йдуть на певні жертви, аби лише не збільшувати загальний габарит пристроїв. Гіпотеза. Отже, дообладнавши малогабаритні генератори додатковим глушником вихлопу двигуна, ми різко піднімемо комфортне їх використання в умовах міської забудови.
Щоб додатковий глушник не став джерелом зайвої пожежної небезпеки, він має мати мінімальний динамічний опір при максимальному коефіцієнті поглинання акустичних хвиль. Після багатократного аналізу інформації було зроблено висновок, що для роботи електрогенератора безпосередньо на об'єкті електропостачання вимоги до глушника можуть бути змінені, оскільки всі переміщення генератора відбуваються всього на кілька метрів і всього кілька разів на добу, то ми можемо дозволити собі додати до системи вихлопу фактично резонатор Гельмгольца великого розміру, який дозволить не тільки поглинати низькочастотні ударні імпульси, що вириваються з двигуна при кожному випускному такті, а й використовувати димоходи великого січення, які жодним чином не вплинуть негативно на газорозподіл двигуна. Завдяки великому об'єму релаксатора ми можемо практично повністю поглинути всі імпульси димових газів двигуна внутрішнього згорання. Ще раз про роботу релаксатора. При кожному випускному такті з двигуна під високим тиском виривається буквально ударна хвиля вихлопних газів. Цей процес ілюструє лівий графік залежності тиску від часу. Далі гази вириваються в штатний глушник і розсікаються внутрішніми сітками та вставками відносно до стабільного потоку газу, промодельованого акустичним імпульсом. Цей процес ілюструє центральний графік залежності тиску від часу. Ну а далі гази заходять в релаксатор, де завдяки великому об'єму спочатку ударні, а потім акустичні імпульси вихлопних газів релаксують до стабільного і плавного потоку. Цей процес ілюструє правий графік залежності тиску від часу. Таким чином ми досягаємо повної дисипації акустичних хвиль, що збуджуються вихлопними газами двигуна внутрішнього згорання. Для того, щоб мінімалізувати проблеми, які могли б виникнути при виготовленні релаксатора, було вирішено виготовити його макет, на якому була проведена загальна оцінка конструкції та її окремих елементів. На фото, яке ви зараз бачите, справа від мене знаходиться кузня, в якій мені прорізали боковий отвір відрі від фарби та видалили пробку в кришці від того самого відра. Далі я вставила в боковий отвір е, відріз металевої труби, а верхній отвір трубу скручену з кількох шарів пластику. Я під'єднала бокову трубу релаксатора до вихлопної труби генератора. В якості ущільнення була використана мінеральна вата. Оскільки діаметр вхідної труби релаксатора більший за діаметр вихідного патрубка глушника, їх з'єднання за рахунок ущільнювача з мінвати виявилося простим, але надійним. В перспективі ущільнення буде у вигляді невеликої м'якої муфти із склотканини. Працівники фірми, де я проводила дослідження, запустили генератор, і я почала заміри шуму за допомогою додатку на смартфоні. В якості навантаження на генератор використовувалась електроплитка різновеликої потужності, котра на час заміру вмикалася в режим максимального споживання струму.
Замір рівня шуму проводився за допомогою кількох різних додатків до смартфону. Шум генератора з сторони вихлопу на кілька децибел перевищував паспортні дані генератора. Так як заміри проводились несертифікованим приладом на дворі виробничої фірми, де додатково працювали різні механізми, а сам двір, як видно з фотографій, не був обладнаний згідно вимог акустичного полігону. Тому ми, будучи відповідальними експериментаторами, вирішили обмежитись констатацією того факту, що двадцятилітровий релаксатор гарантовано дає більш ніж десятикратне поглинання вихлопних імпульсів малогабаритного генератора. Практично всі малогабаритні генератори мають вихлоп димових газів горизонтально в сторону. Наявність релаксатора дозволяє направити димові гази одразу високо угору, щоб вони взагалі нікому не зашкодили. В своїй роботі ми виходили з гіпотези, з гіпотези, що дообладнавши малогабаритні генератори додатковим глушником вихлопу двигуна, ми різко піднімемо комфорт на їх використання в умовах міської забудови. Як бачимо, гіпотеза підтвердилась. Експериментально встановлено, що наявність е, примітивного, виготовленого з підручних засобів двадцятилітрового релаксатора більш ніж десять разів глушить звук вихлопу. Тому ми сміливо можемо стверджувати, що додавання релаксатора дозволяє повністю поглинути звук від вихлопу двигуна внутрішнього згорання, що сильно зменшить акустичне забруднення. Також експериментально встановлено, що застосування релаксатора дозволить підняти вихлопні гази одразу високо вгору, що суттєво покращить загальний санітарний стан, особливо у випадку масового використання пристроїв двигунами внутрішнього згорання. На перспективу було вирішено зробити корпус релаксатора настільки великим, щоб він міг в неробочому стані слугувати парковочним контейнером генератора при його зберіганні. Для перевірки цього припущення вирішено було зробити релаксатор великого розміру. В якості матеріалу були використані великі картонні коробки, зсередини обризкані водою для забезпечення пожежної безпеки. Коробочний релаксатор притискували до генератора, а сам генератор навантажили електроплиткою співрозмірної потужності. В даному випадку не стали монтувати вертикальну трубу, а обмежились виходом диму через бокові отвори, котрі зазвичай використовуються для переноски. За допомогою додатку до смартфону проводимо заміри шуму генератора при різних режимах навантаження та при наявності релаксатора і при його відсутності. За рахунок великого розміру релаксатор показав майже десятикратне поглинання шуму вихлопів, навіть незважаючи на те, що був виготовлений з картону. З огляду на пожежну безпеку, внутрішні поверхні релаксатора періодично обризкувались водою з пульверизатора. Зрозуміло, що для практичного використання картон не є придатним і в подальшому всі релаксатори будуть виготовлені з металу. Дякую за увагу!